Техніку військового госпіталю Чернігова повністю відновлено. Над ремонтом двигунів і ходової працювали механіки та водії медустанови. Останнім штрихом стало фарбування. Щоправда, коштує воно недешево, а причепурити потрібно було відразу три автівки – автобус, вантажівку та реанімобіль. У госпіталі рахують кожну копійку.
Ми кинулися шукати, як це, за свій рахунок, за рахунок бюджету і так далі, і так далі. Але виявилося, що сума надто велика, десь близько 60 тисяч гривень, а може навіть більше. Ці кошти, скажімо, ті 60-70 тисяч гривень ми краще потратимо на ліки для поранених. Це дуже велика проблема.
Тому у військовому госпіталі шукали різні варіанти. На допомогу військовим медикам прийшли автоперевізники. Один з них – колишній офіцер, тож колегам важко було відмовити. Пофарбувало техніку підприємство за власні гроші. Запевняють, робота якісна.
Все мы живем в одной стране, все мы прекрасно понимаем, для чего мы это делаем. А я, как бывший военный, очень трепетно вообще отношусь к этой обстановке. Весь коллектив нашего предприятия понимает необходимость этих всех действий, которые происходят. Поэтому все эти мероприятия проходят и решаются очень легко и полного согласия всех работников, всего коллектива.
Техніка військового госпіталю, хоча й не нова, та у доброму технічному стані. Це краще, ніж нічого, заводиться з першого разу. Машини вже перевірені в бойових умовах, кожна по-своєму необхідна.
Це єдина, так сказати, рентген-фотолабораторія на колесах. Це мобілізовані атошники, яким потрібно в польових умовах і як профілактика туберкульозу, і як обстеження легень. Автобус, який ви бачите, сірого кольору, це наш чернігівського производства 70-х років, але двигун 53-го газу капітально відремонтований, і ми їм уже їздили в Київ, обратно. Може перевозити 24 легкопоранених в нормальних умовах. Третій наш автомобіль, який нам відремонтували, це наші санітарні «Мерседеси».
Найціннішою для госпіталю залишається ця швидка допомога на базі «Мерседесу». Автівка майже безвідмовна та врятувала вже не одне людське життя.